Дорогі підписники, вітаю! Ви завжди питаєте, який у вас самий дешевий трактор. Бувають різні там. Все, удалі. Дорогі підписники, часте питання, який самий дешевий трактор? Багато в контенті, в Тіктоці є такі аферисти, які кажуть, там, що по 5 тисяч гривень є трактори, по 10, по 40. Нема таких цін. Стартова ціна трактора, який самий дешевий на чотирьох колесах, він буде коштувати 2400 доларів, до якого йде фреза і плуг в комплекті. Трактор має один циліндр, задній привід, блокування задніх колес, гідравлічну систему з плаваючим режимом і все під'єднання: редуктор, переходний механізм, навісна плита, фреза і плужок. Так от, ось самий дешевий трактор в Україні. Реально він підходить для невеликих ділянок і для тих, у кого обмежений бюджет. Є різні варіації, але ця варіація сама дешева. Запам'ятайте, як вона називається. Кентавр 160B. Є в різних кольорах, вже новенькі. Все, причепуримо один циліндр, інформативна панель, лічильник мотогодин, кермо, педальки. Тут у нас перемикання передач, плаваючий режим вже захований, вже нікому не заважає, вниз, вверх і плаваючий режим. Сідушечка, крила, розширительний бачок, гідроциліндр. Це у нас Кентавр 160B. Реально є контингент людей, яким потрібен саме цей трактор, тому що він підходить і по бюджету, і обробляє ті невеличкі ділянки, які вам потрібні. Це прекрасне рішення, якщо ти задовбався ходити за мотоблоком, і він тебе отак от тріпає, дьоргає, кидає. Ти просто як дядько сідаєш і вже кермом крутиш. До речі, тут є додатковий генератор, який не дасть вам в полі застряти. Він буде заряджати ваш акумулятор. До речі, колія регулюється на ту ширину, на те міжряддя, яке тобі потрібне. Тому звертайтесь, будь ласка, Кентавр 160B відправимо сьогодні прямо вам додому. Замовляй.